2022 рік ми почали натхненно та амбітно. Ми працювали над відкриттям магазинів, взяли участь в Ukraine Fashion Week, стартували з нашою щорічною премією HVB, планували збільшити кількість магазинів з касами самообслуговування, додати beauty новинок на полички.
Але, незважаючи на страх і небезпеку, було прийнято рішення працювати, і 28 лютого вже працювало 44 магазини.
Вже з перших днів війни ми переорієнтувалися та надавали допомогу за запитом тим, кому це було потрібно та там, де це було можливо. Нашу гуманітарну допомогу отримували бійці тероборони, ЗСУ, волонтерські організації, воєнні шпиталі, лікарні, інтернати. Загалом за перший місяць було відправлено 65 вантажів.
3 березня ми отримали жахливу звістку про те, що серце нашої мережі, склад у місті Стоянка, був повністю знищений. Наступним кроком було відновлення логістичних маршрутів. Вже в червні ми організували роботу тимчасового складу.
Робота відбувалась на всіх фронтах, країна почала відновлюватись, та ми вирішили підтримати наших клієнтів і об'єднати їх навколо сильного символу супротиву, адже наше життя не зупинити.
Наша мережа залюбки підтримала цей челендж.
Продовжуйте жити.
Бо ваше життя не зупинити.
Надихнувшись історіями наших героїв та базуючись на оновлених цінностях, що ми розділяємо з клієнтами, було запущено проект «Нова краса». І гарним початком став місяць добрих справ, протягом якого було зроблено більше 3000 маленьких, але дуже важливих звершень.
Розуміючи проблеми, з якими зіштовхнулись наші клієнти, ми надали 26 курсів для перекваліфікації та адаптації, де б вони зараз не перебували.
Ми зробили десятки прямих ефірів та відео про ментальне та фізичне здоров'я і разом з вами адаптувались до нової реальності.
В серпні ми відновили наш проект «Янголи Watsons», та троє діток вже прооперовано. Ми вдячні кожному, хто придбав товар зі спеціальною позначкою, адже кожна покупка – це твій внесок у проведену операцію.
З початком холодів найбільш вразливою ланкою є пологові будинки. Саме тому ми з командою приєднались до ініціативи Vodafone «Ліга тепла».
Let's ensure winter for maternity hospitals together, and I pass on the challenge.
Найголовнішим нашим пріоритетом цього року була безпека співробітників, яким ми безмежно вдячні за їх сміливість та відданість праці. А ще більше ми вдячні нашим клієнтам за підтримку, лояльність та розуміння. Саме завдяки вам ми можемо боронити економічний фронт та робити важливі добрі справи. З Новим роком! Нехай здійсниться найзаповітніше бажання кожного українця.